Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні у нас була знову масована атака, але нічого. Орки нас не зламають. Хоча я знаю, що чим більше про орків говориш, тим більше твої відео йдуть вниз, потім удаляються з Ютубу, бо ти о, говориш погане про людей. Ну, якби їх вважали людьми, то би про них говорили тільки добре. Ну, це не люди. Нічого, вистоїм, хочуть нас у темряву понурити, але вони вже самі в темряві такі, що не знаю, чи може хтось більше дно пробити, як вони. Але це відео не про них. Це відео розпакувань посилок з AliExpress. Сьогодні три посилочки. Уже сьогодні не буде, хоча мало бути перше відео я вже зняв з навушниками, але треба дати вам трошки відпочити від них. Е, три посилки, які не стосуються техніки взагалі. Так. Так, почнемо з першої посилки. Ось така. Трек номер. Це посилочка вигралися поливати дерево. Як всім відомий рушник. Ну, хто, як то кажуть, в темі, той мав би знати. Хоча є гра дуже одноманітна. Ну, рушник, я би не сказав, що топовий, тонкий. Перші рушники були набагато кращі. Метр сімдесят на метр тридцять. Ось такий рушничок. Не знаю, чи вартує далі продовжувати поливати. Ну, в принципі, за чотири гривні і за потрачений час піде. Так. Наступна посилка. Ось такий трек номер для продавця. Ішла чомусь, ішла, ішла новою, цей, кажу, новою поштою Міст Експрес. Потім чогось пішла Укрпоштою. Ну, але то таке. Неважно, якою поштою, головне, що приїхала. Так. Це взялися кросовки.
Кросовки для тридцять сьомий розмір. Кросовки для дитини взялися. А, це літньо, осінній. Блін, де тут кінець того? Так, літньо-осінній варіант. Ось такі кросовочки. Така досить жорстка підошва. Так. Ось такий яскравий, аж токсичний колір. Ну, прикольні. На вигляд вони прикольні. Думаю, що і носитися будуть нормально. Так. Ось так. Так. Я так трясу аж. Ну, ніби прошито, і це стелька є. Непогані, непогані. Обійшлися мені в майже десять доларів. Ну, скріншот замовлення зроблю, посилання на продавця дам. Не знаю, якого, які ціни, які у вас будуть. У мене знову чогось <clears throat> пропали <clears throat> знижки у монетах. Ну, не лише ні одного мене, мене люди теж, теж кажуть, що знижки у монетах пропали. Так. Ось такий номер трек. Е, посилка правильна ціна тринадцять вісімдесят п'ять. Так, це має бути рюкзак. Типу брендовий рюкзак. Ну, китайський бренд. Е, великий. Ну, хороша оцінка. І багато продаж. Оцінка чотири і дев'ять. Оцінка чотири і дев'ять. І близько чотирьох тисяч продажів. Чи навіть більше чотирьох тисяч. Так. Ну, запакували його.
Вертається. Зараз я тут приберу. Ну, рюкзак досить тяжкий. Все, щоб він не шарудів вам. Так. Ось такий рюкзак. Банге. Фірма така. Так. Ну, я вам скажу, то зовсім інша якість рюкзака, ніж того, що ті дешеві рюкзаки. Так. Так, ось така ручка з надписом. Так. Так, ось такі. Ну, рюкзак, рюкзак хороший. На перший погляд він взагалі шикарнючий. Так. Тут можна щось чіпати. Так. Карманчик теж можна щось запхати. Досить велике відділення. Так, замки хороші. Я вам скажу, що й так. Так, так, так. Ще один. Ну, багато відділень. Так, і основне. Основне відділення. Так. Кабель зразу тут під'єднаний, що можна павербанк. Так. На ноутбук тут є вставка м'яка. Матеріал шикарний. Я вам скажу, за ті гроші хрен купиш такий рюкзак. Так, ну він, правда, на розпродажі обійшовся трохи дешевше, з монетами і... Так, тут, ага, це, типу, його можна чіпати на сумку. Так. Ще один карман, тут можна теж такий, що не пошкодиться на гаманець. Телефон, як я бачив, китайці вішають. Так, тут теж якесь відділення. Так.
Ще, ще, ну, рюкзак. Ну і тут, звісно, на е, пляшку на воду і на термос або на парасолю. Так. Ну, матеріал шикарний. Оцю річ я вам можу рекомендувати на всі сто відсотків. Рюкзак дуже якісний. Такий дуже якісний, хороший, хороший грубий матеріал. Ну, що тут сказати? Дана річ свої гроші кош-, е, на свої гроші на всі сто. Навіть на двісті процентів вартує тих грошей, що за неї заплатилися. Так що якось такий, такий хороший рюкзак, кому потрібен. Ну, правда, я вам дам посилання, ви дивіться, може у вас монети працюють і ще якісь купони, а ще <clears throat> в іграх купони можна назбирати також і, і ще може якийсь розпродаж буде, і вони викинуть його трошки дешевше, і теж можна буде зекономити. Ну, рюкзак. Оцю річ я вам рекомендую, рекомендую до покупки на всі сто процентів. Дуже хороша і якісна річ. У нас за такі кошти такого рюкзака ви ніколи не купите. Так що ось так. Можу це рекомендувати на всі сто відсотків. Так, і ще що, ну, кросовки дитині поміряю, напишу, чи підійшли по розміру. Непогані, синтетика, звісно, вона буде носитися. Плюс тому, що хороша така підошва. Е, так що не пінка така, що стирається. І друге, е, ну, сам рушник, самі знаєте, якість така собі. Е, перші рушники проти тих були дуже, як, ну, я кажу, що топові, ну, ну, набагато якісніші. Так. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео, ставте лайк, коментуйте, це допомагає розвитку каналу. Я показую всі речі, які купую для себе, дещо для продажу, дещо для рідних, знайомих і так далі. За всі речі я посилання даю, де я брав. Так що е, цей, можете теж перейти і купити.
Е, ще що, ну, зараз буде ще з навушниками посилка. Ну, кажу, посилка, розпакування. Кому цікаво, можете теж підписатися і чекати вийде. Там досить хороші, прикольні нові навушники, нова модель трошки є одна. Дуже цікава. Якось воно так. Так що і в Китаї дуже якісний, хороший товар можна взяти. І не за великі гроші. Рюкзак однозначно десять з десяти. Кросовочки, ну, нормальні кросовки, це не є фірма. Не є Lian Li, хочу ще попробувати купити. І забув, ще одна там фірма є прикольна. Забув назву, десь нагадаю, то я вам скажу. Ну, Lian Li трохи дорого, дороговаті кросовки, ну треба буде і попробувати їх придбати. Так, якось так. Так що всім мирного неба, бережіть себе і слава Україні!